Доброго вечора, шановні гості і глядачі нашого каналу. Бажаю вам всім мирного і спокійного вечора, а ще важливіше мирної і спокійної ночі. З назви даного відео, я думаю, ви здогадалися, що відео буде про те, <laughs> який подарунок я отримав від свого підписника з Хмельницької області, з Кам'янець-Подільського району, село не буду називати, пана Миколи Федоровича. Він мені прислав подарунок, і я був дуже здивований цим подарунком, приємно здивований. Скажу так, що пан Микола до мене декілька разів дзвонив. Ми з ним спілкувалися на рахунок бджіл, і він каже: давайте я вам вишлю в якості подарунку, просто так, для вашої сім'ї, для дітей, свій власний чорнослив власного якби виробництва. Ну, я якось, мені, чесно кажучи, було незручно, декілька разів я якби так, ну, не відмовляв, не відмовляв. Але вже коли Микола Федорович сказав, що ж ви, каже, мене соромитесь, чи вам, каже, ну, не хочете прийняти від мене подарунок, я дав йому адресу, і пан Микола вислав даний подаруночок. Сьогодні, друзі, я його отримав і був здивований, капець, скільки там того чорносливу, і ще там до чорносливу ще дещо він передав. Зараз я вам покажу, все глянете, який класний цей. Дуже приємно, скажу, отримувати такі подарунки. Людина навіть за мене заплатила доставку. Я зразу, коли побачив, написав, кажу, на що ви ж платили доставку, я ж, ну, в змозі заплатити. А він каже, гроші то, каже, дрібниця, головне, щоб настала перемога і щоб ми всі спокійно жили. Ще раз, пане Микола Федорович, вам щиро дякую. Я вам теж вислав те, що ми домовлялися, але це, ну, з вашим подарунком, це, я думаю, ну, не вимірюється, можна сказати. Так, але як кажуть, у наш час головне не гроші, а головне людське відношення. І ще хотів, друзі, сказати, що про бджіл сьогодні у нас на Рівненщині було дуже і дуже, можна сказати, тепло з обіду. Активно облітувалась бджола, наче це якби наступила весна, пасіка гуділа. І багато бджоли, ну, можна сказати, кожна сім'я, друзі, несла пилок. Я так подивився, посидів, це, напевно, був пилок золотарника, бо ще зустрічав десь на узліссях, він квітне золотарник, ще й родина айстрових квітне, там, не знаю, з хризантем вони щось збирають, можливо, чорнобривці у мене ще біля хати. Ну і золотарник, це, то вони несли якби такий жовтий пилок. А зараз ми з вами перейдемо до розпаковочки нашого подарунка від пана Миколи Федоровича. Ось така, колеги, приїхала до мене коробочка від мого підписника. Зараз ми відкриємо, подивимося, що там всередині. Воно було ще закрите, ну, чорною стрейчовою плівкою, я її зняв. І все, зараз ми тут відкриємо і подивимося.
Як і що. Так, поки я розрізав. Хоп, тут теж скотч відкрили. І все. Зараз дивимося, друзі, що всередині. О, який павук виліз. З Нової пошти, певно, приїхав до нас. Так, тут у нас є два таких пакета. Скажу, що вага коробочки 5900. 6 кілограм. А тут запах такий, друзі, зразу пішов. Тут, певно, чорнослив, капець, який він тяжкий. Ще коробочка така. Ох, який запах зразу такий копчених сливок яких. Так. Ну, пан Микола, <laughs> ще раз вам дякую. Дивіться, друзі, яку мені прислали красу. Ну, це по-другому не назвеш. Гляньте, це тут у нас чорнослив. Зараз ось так відкрию. О, гляньте, який клас. Шикарний який. Ну, я такого ще не бачив. Певно, людина займається професійно, я так зрозумів, чи що. І тут ще у нас. О, тут ще теж сушка. <laughs> Ну, я не знаю, це. Мені ще не дарували, звичайно, підписники, можна сказати, подарунки. Ой, тут гляньте, які грушки. Яблука. Ну, зараз ми ще тепер чорнослив подивимось. Дивіться, дивіться, як він, друзі, блистить. Це я не знаю, певно, треба буде вже розпитати, це він коптиться якось, чи як він такий виходить класний. А запах, я вам кажу, це запах не передать. Не передать цей запах, як він пахне. О, це такий ще й великий. Дивіться. Добре, що я рукавиці вдів, бо, наверно, руки були б чорні. Не знаю, скільки тут його кілограм, але думаю, кілограма 3,5-4 це точно, друзі. Я так на вагу, бо ще й сушки. І сушка. Гляньте, яка сушка класна. Грушки цілі. О, такі грушки колись моя бабця робила, тільки менше. Гляньте, які класні грушки висушені. Грушки, яблука. Ну, в основному грушки, грушки ми любимо. Сушені грушки то є дуже добре штучки. Я теж цього року посушив. Ось такі, друзі, приємні подарунки від підписника мого Миколи Федоровича. Ще раз, пане Микола, вам щиро і щиро дякую. Тож, друзі, на цьому відео будемо ми закінчувати наше сьогоднішнє відео. Воно коротеньке, це вірніше було відео, чи є відео подяки людині подяки за її працю. І от особливо мене здивував чорнослив, я ще такого не бачив. Я теж сушив, знаєте, сливки в цих сушках, але вони близько не стояли з такими. О, пан Микола, якщо то схоче, то поділиться в коментарях, як він його робив. І ось цією сушкою. Скажу зразу, що ми трішки цих сливок я відправлю сину, він у нас вчиться на військового вже на другому курсі. І з хлопцями, я думаю, вони там його, вони зараз на полігоні. Та я думаю, собі з'їдять, полускають, похрускають. Думаю, згодиться. То думаю, дитина буде <laughs> теж задоволена. О.
Ну і собі трошки щось залишу. Ну. О, отак. Все на все, всім, друзі, добре. Підписуйтесь на наш канал. В неділю я хочу, кожну неділю тепер буде таке відео, яке не стосується бджільництва. На цю неділю буде цікаве відео про те, чи можна заготовляти дрова в лісі, бо я стикнувся це з лісовою охороною. Тож зроблю невеличкий спойлер, з ними трошки поспілкувався і вирішив записати відео. Всім успіхів, миру і добра, процвітання нашій країні, скорішої справедливої перемоги.